З нагоди відзначення Міжнародного дня сім'ї в парку Придніпровський організували справжнє свято радості, солодощів та творчості. Чудові дитячі посмішки сяяли яскравіше сонечка на родинному святі. Понад 20 локацій радо приймали відвідувачів та підіймали настрій різноманітними активностями – від квесту до барвистих малюнків на обличчі. Для дорослих також були цікаві локації з поліціянтами, патрульними та рятувальниками.
Є багато локацій, можна намалювати безкоштовно аквагрим, заплести собі косички, взяти участь в майстер-класах. Також ми збираємо гроші, донати для кременчуцьких волонтерів Ігоря Шарого і Андрія Ревенка.
Правоохоронці Кременчука презентували на широкий загал кілька різних локацій. Зокрема, з дітками працювали і криміналісти, і кінологи з вівчаркою Джеком.
В нашій поліцейській родині є такий член сім'ї, як Джек. Це поліцейська робоча собака Малінуа. Він розшуковий. Це якщо хтось потеряється, то ми його знайдемо.
Дітки веселі, задоволені, їм дуже подобається. Вони вивчають, навчаються, зацікавлені в роботі поліції.
Свято родини відбувалося завдяки організаторам та підтримці спонсорів.
Організатори заходу: Департамент у справах сімей та дітей, Департамент молоді та спорту, Молодіжний парламент Кременчука та Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій. Даний захід проходить за підтримки благодійної організації Stabilization Support Services за підтримки Державного департаменту США.
Кожен бажаючий міг додати до свого життя трохи барв, розмалювавши обличчя на одній з локацій. Черга бажаючих вишукувалася до майстрів аквагриму з молодіжного парламенту Кременчука.
Волонтери молодіжного парламенту працюють на локації «Аквагрим», розмальовують безкоштовно дітям обличчя, але за бажанням можна кинути донат. Сьогодні завітало дуже багато людей.
Волонтери та студенти Кременчуцького професійного ліцею імені Макаренка як справжні стилісти робили малечі фантастичні зачіски.
Намагаємося завжди брати активну участь, допомагати для того, щоб створити атмосферу таку яскраву до сьогоднішнього дня, Дня сім'ї. Тому наші дівчата беруть участь активну у плетенні косичок, так як ми перукарі.
Творчий колектив БДЮТу традиційно підготував цікаві майстер-класи для дітвори.
Ви бачите, плетемо браслетики, традиційно найбільш популярні синьо-жовті, тобто патріотичні браслети, але можна сплести і собі якийсь до костюму іншого кольору. Також працюємо з папером. І ще два майстер-класи буде: один з виготовленням якої прикраси для себе з фетру, і також з паперу робимо квіти. Заквітчуємо землю ще й ми.
Також волонтери молодіжного парламенту навчали гостей свята екологічній культурі та пропонували обирати здоровий спосіб життя.
Ми пропонуємо пограти в безпрограшну лотерею, Тобто витягнути папірець з якимсь завданням фізичного характеру, там пострибати, або покрутити хула-хуп, або набити м'яч, і за це отримати або якийсь смаколик, або водичку, або якийсь ще подарунок.
За смачну та поживну їжу на родинному святі традиційно відповідала ресторація «Велес», яка разом з благодійним фондом «Смілива Україна» збирають кошти на потреби ЗСУ. А у зборі коштів допомагав смачненький плов.
У нас сьогодні соки, мохіто, дуже багато всього цікавого, смачного. Будуть овочі гриль, шашлик. І за плов дуже багато питають. Всім дуже цікавий наш плов.
Кожен бажаючий міг покуштувати благодійним та смачним пловом, приготованим паном Юрієм.
Сьогодні готуємо благодійний плов. Це дуже яскраве, гарне м'яско, гарний рис. В общем, приходьте, пробуйте, буде смачно, надіюсь. Багато плову буде 100 літрів, дуже багато.
Десятки локацій змогли зацікавити сотні кременчужан. Хтось одразу вирішив зробити аквагрим, а хтось прагнув гарно провести час і на танцполі.
Бачила Мікі Мауса. Я теж сьогодні танцювала, вату кушала.
Я побачила багато чого веселого, де можна розважатися, підіймати собі настрій.
Даня та Аріна прийшли на свято разом з родиною та друзями. І, звісно, найбільше малечі сподобалися саме смаколики.
Мы с моей сестрой пришли и с мамой.
А що вам найбільше сподобалося?
Йогурти та соки.
Все сподобалося і старшому поколінню. Пані Лідія дякує за радісний день, який організатори подарували їй та онукові.
Молодцы, спасибо большое за праздник. Очень довольны. Ходили, и сок брали, и вату. Очень довольны. Все организовано, все. Все мне нравится.
Діана та Поліна хотіли бути схожими, тому зробили однакові зачіски та грим. Дівчатам дуже сподобалося на святі, а особливо Поліні, яка приїхала до Кременчука з Бахмута.
Ми спробували аквагрим та зачіски. Так. Зачіски і аквагрим також з подругою. Мені дуже подобається, тому що в Кременчугі дуже много праздників, всі люди дуже добрі. Ми дякуємо, хто це організував.
І, як завжди, складовою родинного свята став тематичний квест «Сім'я. Родинна веселка», підготовлений колективами об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання.
В рамках цього квесту у нас є 8 локацій. Локації різнопланові, це і творчі локації, це і спортивні локації, розважальні, пізнавальні, тобто на будь-який інтерес.
До речі, на цей раз участь у квесті взяли 50 родин, в їх числі і сім'я Василя та Алли.
Дівчата попросили, що там є квест.
Да, до нас.
Побігли, погуляємо. Я вже звільнився з ЗСУ.
Вже на дембелі з января місяця. Тобто маю повне право тепер посвящати сім'ї. Діти то є квіти життя наше. От і бігаємо.
Загалом дуже цікаво, весело.
Так.
Це правда.
І воно того варте.
Так.
Зі сім'єю бути дуже цікаво.
Слава Україні!
Родина це найбільша цінність, яку може мати людина. І кожен з нас має цінувати моменти щастя разом із рідними та створювати все нові позитивні спогади. Дар'я Кимець, Вікторія Пальчик, Віктор Петров, Іван Ткаченко. Кременчуцькі новини.